Ці події відбувалися на небі напередодні свята Миколая. Ангели перечитували дитячі листи, готували подарунки, а Миколай переглядав книгу кожної дитини, щоб подивитися, скільки добрих і поганих справ зробив кожен протягом року.
Нарешті дочекалися. Вже сьогодні вночі ми відправляємося в далеку подорож, аж на землю.
Нарешті побачимося з нашими діточками. Я вже так скучила за ними.
Але в нас ще так багато роботи. Листи ще не всі прочитали, подарунки не склали.
Той отець Миколай десь в хмарах загубився.
Миколаю!
Миколаю!
Іду, іду, мої хороші. На ціле небо гукаєте. Що тут у вас? Розказуйте.
Отче, ти не забув? Вже сьогодні ми відправляємося на землю.
Нас там дуже чекають, особливо українські діточки.
Але нам ще треба зібрати подарунки.
Нічого я не забув. Я з іншими ангелами пакував подарунки. Вас тут так багато, а я тільки один. Ну давайте розказуйте, кого ви пильнували цього року.
Ну дивись, отче, Яринка. Така гарна дівчинка. Маю для неї ось подарунок.
Віддай цей подарунок. Сама буду бавитися її забавками. Вона не заслужила. Та вона, отче, знаєш, вона відрізала чуба Остапчикові. Він попросив у неї допомоги, а вона.
Але вона дівчинка з добрим серцем. Це вона годує всіх пташенят у шкільному подвір'ї. Вона ділиться з Назарчиком своїми олівцями. Вона прибирає іграшки за всіма у класі. Допомагає мамі мити посуд.
Застеляє щоранку за собою ліжко. Та вона найчемніша.
Ну, добре, дамо їй цей подарунок.
А ще на нас чекає Остапчик, такий гарний хлопчик.
Нічого він не гарний, не заслужив він подарунка. Він заважав Яринці вчитися, постійно смикав її на уроках.
Він не такий вже він і поганий. Він допомагав Яринці нести важку сумку зі школи. Поливав вдома квіти. Ось маю для нього подарунок.
І йому дамо подарунок.
А тут у нас Михайлик. Такий мужній хлопчик. Маю для нього подарунки.
Які подарунки? Віддамо краще його меншому братикові. Слухай, отче, та він не впускав дітей на урок, ледь клямки не відірвав.
Але ж не відірвав, ну хотів пожартувати. Зате він завжди ділиться з однокласниками всілякими смаколиками. Чи ж ти не казав, що у нього добре серце?
Так, казав.
А ще він завжди допомагає татові.
Ну, добре, дамо йому теж подарунки.
О, Євгенко, такий дуже чемний хлопчик.
Він чемний? А хіба ми з тобою не бачили, як він своїм друзям поставив підніжку? Ми аж самі налякалися. Добре, що були поруч, так би всі забилися.
Але ж діти мають право пустувати, на те ми їх пильнуємо. Перша молитва дитини – це молитва до ангелів. Але згадай, як він елегантно пропустив Яринку, коли вони виходили зі школи. А ще Євгенко дуже любить домашніх тварин. Він їх годує, доглядає за ними.
І йому дамо подарунки.
А це подаруночок для Назарчика. Він дуже добра дитина.
Ага, добре. Дуже добре робить хіба шкоду. А хіба ми з тобою не бачили, як він вежу розвалив своїм друзям? І то не раз таке було.
Але ж він дуже чесний та справедливий. Ось одного разу Артемко загубив гроші, а Назарко знайшов їх та повернув йому.
Та чемний, чемний він.
А Артемко замовив скейт.
Ось вже кому-кому, але Артемкові точно не дістанеться подарунка.
Як це не дістанеться? А де твоя любов до діточок? Чи ти сама забуваєш, як часто ми з тобою сміємося з їхніх витівок?
Ну так, мені подобається проводити час в їхньому класі. Але згадай, як він ніколи ні з ким не ділиться м'ячем.
Але ти згадай, як він допоміг Назарчику витягнути черепаху, сам постраждав, але допоміг. Не забуває Артемко молитися перед тим, як лягає спати.
Дамо йому подарунок.
Годі, годі, мої любі анголята. Ви ж самі пустуєте на небі. Іноді так, що аж дощ із хмар іде. А може, ви заздрите цим дітям? Напевне, і вам би хотілося отак, як цим діточкам. Вони справді добрі діти. Це ж діти України. Самі знаєте, як багато вони моляться, допомагають один одному. Ну що ж, збираємося в дорогу.
Сподіваємося, що сьогодні Миколай завітає до кожної української дитини.